Ця картина класика імперського іскусства Васнєцова початково мала назву «Битва русских со скіфами», і вона стала одною з перших з-поміж творінь такого собі неорусського стіля, чи не найвідомішим з якого є картина «Богатирі». Але скажіть, чи нічого вас не насторожує в назві про цих скіфів і русських? Як же вони можуть між собою битися? Ну, насправді з цією картиною все іще цікавіше, ніж може здатися, адже вона стала провалом Васнєцова, його буквально засміяли і не тільки за цю назву. Але чому нам це може бути цікаво? Ну бо ця річ – своєрідний тест на імперство та маніпуляції ним викликані, брехливе переосмислення брехливої росіянської історіографії, у якій сьогодні я допоможу вам розібратися. Тож поїхали, буде цікаво. Ви дивитеся авторську програму «Розкультурення» на каналі «Центр дослідження мордоRU». З вами кандидат соціологічних наук Богдан-Олег Горобчук. Ну а ви пишіть, чи бачили ви раніше цю картину. Цікаво перевірити. Стверджувати, що Васнєцов – це великорос до мозга костей, припускаю, не зовсім вірно. Адже він народився і провів дитинство у селі з живописною назвою Лоп'ял Уржумського повіту Вятської губернії. Якщо послухати це неозброєним вухом та глянути неозброєним оком на мапу тих місць, стає очевидним, що Уржумщина – це край фіно-угорських племен. Враховуючи факт походження роду Васнєцових саме з цих країв, що межують нині з тимчасово окупованою республікою Марій Ел, і ще на атласі тридцятих років ХХ століття впритул до Вятки підступали землі марійців, комі, пермяків та вотяків, можна з певністю сказати, що його історія змушує всерйоз зацікавитися найдостовірнішою теорією про надзвичайно важливу роль фіно-угрів на рівні зі слов'янами в етногенезі современних русських, ну тобто колишніх великоросів. Ну але як на рівні? Давайте подивимося, що говорять про це історики. Совєтський історик Михаїл Покровський, наприклад, вважав, що росіянці є етнічною сумішшю, в якій фінам належить чотири п'ятих, а слов'янам лише одна п'ята. Справа йшла про підкорення цілого ряду незалежних доти народів, переважно фінського племені. Велика Росія побудована на кістках інородців, і навряд чи останні дуже втішені тим, що в жилах великоросів тече вісімдесят відсотків їхньої крові, вважав він. Академік Ключевський, іще один авторитет, якого складно запідозрити в проукраїнській або антиросіянській позиції, так взагалі твердив, що плем'я великоросів або російський народ, як він сьогодні зветься, з'явився близько п'ятнадцятого-сімнадцятого століть серед Мурами, Мері, Весі, Мокші, Мещери, звідки, згідно з автором, цей руський народ почав розтікатися. Кумедно, враховуючи те, як Васнєцов зі шкіри ліз, намагаючись міфологізувати славянськість русських. Але про це все ми неодмінно поговоримо трохи далі.
А тим часом Віктор народився в сім'ї спадкового православного священника Міхаїла Васнєцова. Навчався Васнєцов молодший у Вятському духовному училищі, а потім у Вятській духовній семінарії. Але захотів стати художником і поїхав до Санкт-Петербурга для вступу до Імператорської академії мистецтв, куди вступив, але забоявся йти вчитися. Йому пощастило. Натомість він пішов навчатися живопису в альтернативній до академії двіжусі, рисувальній школі Товариства заохочення художників Івана Крамського. Вплив Крамського, відтак, був для Васнєцова колосальним, як і вплив його товариша по академії, куди він згодом таки потрапив, Іллі Ріпина. Між цими геніями Васнєцов почувався ніби молодшеньким братиком, тихий і сумірний чоловічок між двома амбітними мужиками. Тому, коли Ілля Ріпин кличе Васнєцова до Парижа, куди поїхав одразу після завершення академії, той спершу не погоджується і аж всередині сімдесятих таки здається. У Парижі живе то у Крамського, який поїхав туди вгамовувати бунтівного Іллю Юхимовича, той якраз придивлявся до модного тоді суперсучасного жанрового стилю а-ля Едуар Мане та Едгар Дега, про що я розповідаю у нашому нещодавньому сюжеті «Розкультурення». У той же час Васнєцов, як до того Ріпин зі своїм паризьким кафе, також пише картину з життя французької столиці. Балагани на околицях Парижа, також сцена сучасності. І попри те, що Крамському, у якого Васнєцов жив у Парижі, нагадаю, вона радше сподобалася, усе ж французька публіка її рішуче проігнорувала. Вже пізніше, пишучи навесні тисяча вісімсот сімдесят сьомого року з щорічного паризького салону, Васнєцов нив у листі до Крамського. «Уявіть собі, коло моїх картин натовпу немає, і непритомний ніхто біля них не падає». Зрештою, розчарувавшись у наслідуванні європейських тенденцій, Васнєцов робить відчутний поворот у бік псевдоісторичного, декоративного стилю, такого собі неорусського. І на реалізацію своїх задумів він отримує купу бабла від Сави Мамонтова, росіянського дільця, який саме тоді налагоджував ресурсний грабунок Донбасу. Вигравши тисяча вісімсот сімдесят шостого року тендер на будівництво Донецької залізниці, протягом найближчих десятиліть він зробив усе, щоби вивозити вугілля з Донбасу до метрополії було якнайпростіше, чим розпочав ресурсне розграбування регіону росіянцями в індустріальних масштабах, на жаль, яке триває й досі. Ну та що ж удієш, такі як Мамонтов і Васнєцов добряче накадили русським духам в тому регіоні України, так що й досі доводиться розгрібати.
Одна з робіт, написаних Васнєцовим на замовлення Мамонтова, називалася «Битва русских со скифами». І про це говорять нині навіть росіянські мистецтвознавці.
Вот его тоже третья картина, в которой его тоже начали упрекать, потому что она вообще-то называлась «Битва русских со скифами». Но русские со скифами никогда не встречались. Я вот не очень уверен, славяне встречались ли, но ее так называют «Битва славян со скифами».
Зверніть увагу, який же смішний прокол іскусствоведа. Тут він удає, ніби дурачок ВАСНЄЦОВ удавав, ніби він не в курсі, що русські ніколи зі скіфами не мали боїв. Забагато збігів. Власне, так і є, і нумо їх проаналізуємо. Що нам хотів сказати цією картиною ВАСНЄЦОВ, і ще в той час, коли називав її «Битва русских со скифами»? Власне, те, що ця битва була можливою десь у цьому самому Донецькому регіоні. А отже, був такий час, коли русські відвоювали його у скіфів, тому нібито як законно ним володіють. Ну як, переконливо? Вам також цікаво, звідки така бздура з'явилася у Васнєцова? Все просто. У росіянській історіографії довгий час домінувала позиція, згідно з якою протовеликороси споконвіків жили на території України, тобто справді могли як мінімум сусідити зі скіфами, але монголи витіснили їх на північ, а коли трохи вгамувалися, місце зайняли хитрі протоукраїнці з Галичини. Ясно, що це теорія цілковито брехлива і притягнута за вуха до руського величия. Зараз в історичній науці домінує парадигма, згідно з якою зі скіфами і справді сусідили деякі літописні слов'янські племена, чи то пак представники археологічних культур. І я дуже добре вивчив цю тему, готуючи лекції курсу «Історія української культури». Тож погляньмо на ці мапи, що чітко роз'яснюють провтик Васнєцова. Ось мапа археологічних пам'яток часів, коли про літописних слов'ян ще не йдеться. Але тут є вже поселення зарубинецької культури, і в кількох місцях вони дуже добре досліджені. Натомість по більшості території нинішньої України скіфів уже відтіснили сармати. Однак археологи знаходять і доволі скупчені ознаки скіфської присутності, як у Надчорномор'ї, так і, звісно ж, у Криму. А ось минає декілька століть, зарубинецької культури вже не бачимо, натомість є чітка територія розселення представників черняхівської культури, а також кордони з контрольованою сарматами-аланами територією, і по всьому цьому ніби катком пройшлися готи. Скіфи тут присутні лише Можливо, номінально в неймінгу Неаполя Скіфського, поселення в Криму, і від остаточно елінізованих скіфів. Ну, тут лишилася назва. Це вже не ці дикі вершники, це скоріше респектабельні родини античних міст. І ось увага! В п'ятому столітті з'являються нарешті слов'яни, літописні племена склавинів, археологічним аналогом яких є поселення прасько-корчацької культури. З них сформувалися, зрештою, протоукраїнці, які залишилися на цій території, а також проточехи, протоморав'яни, протословаки та частина протополяків, які пішли мандрувати далі. А другим є поселення літописних антів, пеньківської археологічної культури, які частково дали основу таким європейським етносам, як болгари, серби, хорвати та македонці. А також вони стали підґрунтям українського етносу, за Михайлом Грушевським основним, але за Леонідом Залізняком другорядним і менш важливим, ніж склавини. Утім, лінгвісти стверджують, що анти в п'ятому-сьомому століття говорили мовою, близькою до розмовної мови Київської Русі, яка вже мала деякі ознаки української. А тепер пропоную іще раз поглянути на цю мапу, адже, на думку академіка Мирослава Поповича, етнонім анти, ймовірно, не був самоназвою, оскільки це слово іранського походження і означає людей, котрі перебувають на околиці. Так могло називати ці слов'янські племена іраномовне населення північного Причорномор'я, бо анти були саме їхніми сусідами. Вони сусідили з тими залишковими громадами сарматів та, ймовірно, скіфів, адже жили на південно-східній околиці слов'янського світу. Сєдов припускав, що анти були слов'янами, які увібрали в себе залишки скіфського та сарматського етносів північного Причорномор'я. Так от, судячи зі всього, анти жодного прямого стосунку до етногенезу росіянців не мають. Я вже раніше згадував, що в жилах московитів текла аби п'ята частина слов'янської крові, але якщо вона там і є, то це генетичний матеріал археологічної колочинської культури, що формувалася північніше від пеньківської. Та й то, де та колочинська культура, а де вятка дев'ятнадцятого століття? Ви уявляєте, який це шлях трансформації? До того часу довкола Києва була заснована так звана Київська Русь, держава місцевих антських та склавинських племен, легітимізована за рахунок тонюсінького прошарку династичних варягів саме як держава з претензіями імперії. З точки зору Леоніда Залізняка, саме праукраїнські літописні племена, які складаються з нащадків осілих тут антів та склавинів, утворюють державу Русь, яка швидко трансформувалася в імперію раннього середньовіччя, що отримала в історіографії назву Київська Русь, і в десятому-тринадцятому століттях здійснювала експансію на лісові простори Північної і Східної Європи.
Продуктом синтезу праукраїнців внаслідок колонізації праукраїнським Києвом Руссю у первинному її значенні балтських і фінських племен лісової смуги Східної Європи постали молоді балто-руські етноси білорусів та псково-новгородців, а також фіно-балто-руський народ – московити. І сталося це аж у пізньому середньовіччі, однак це вже інша історія, до якої я неодмінно повернуся в інших сюжетах або про творчість Васнєцова, або про творчість якогось іншого художника, якщо ви напишете в коментарі і вважатимете доречним. А я тим часом, думаю, докладно пояснив, що максимум, хто міг контактувати зі скіфами, це ж ніяк не русські, чи то пак московити, а якраз протоукраїнці. І саме тому назва про бій скіфів зі слав'янами укорінилася. Хоча ви можете з повним правом називати цю картину «Битва скіфів з праукраїнцями». Але це якщо вам ну дуже-дуже-дуже хочеться. Ну, мені особисто до цієї картини байдуже, вона і слабка, і брехлива.